Цей день в ефірі, в студії Юлія Вітряк, на календарі двадцять шосте грудня. І сьогодні ми говоримо про таке. Д Т П на вулиці Гетьманській.
В результаті аварії травми отримав водій авто «Ауді».
Лоб в лоб зіткнулися легковик Audi та мікроавтобус Mercedes. Зимовий одяг для дітей.
Дуже приємно отримати гарні дуже речі.
У Народному домі родини переселенців отримують благодійну допомогу. Листи до Святого Миколая.
тридцять п'ять тисяч дітей в нашому місті отримують подарунки від міста.
У місті триває марафон дитячих новорічних свят. Центральному Г З К групи «Метінвест» шістдесят два.
Моя родина теж працює на гірничо-збагачувальних комбінатах, тому і вибрав цей шлях.
В день народження підприємства відзначили кращих працівників. Сьогодні близько одинадцятої ранку на вулиці Гетьманській сталася аварія. Ауді вилетіла на зустрічну смугу і врізалася в мікроавтобус «Мерседес». Після сильного удару Ауді відкинуло у стовп та розплющило об дерево.
двадцять шостого грудня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Саксаганського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що зіштовхнулись два авто марки «Ауді» та «Мерседес». В результаті аварії травми отримав водій авто «Ауді».
За попередньою інформацією, автомобіль «Ауді» на великій швидкості мчав із Гетьманської в напрямку вулиці Дарвіна. Вочевидь, водій не впорався з керуванням, машина вилетіла на зустрічну смугу і здійснила лобове зіткнення з «Мерседесом». Водій цього авто не на камеру розповів, у салоні були люди. З ними, на щастя, все добре. Машини зазнали значних пошкоджень, особливо «Ауді». Постраждалому водієві цього авто стаціонарне лікування не знадобилося.
Приблизно тридцять сім років, поступив о одинадцятій тридцять з Саксаганського району швидкою допомогою. В легкой степени тяжести ушел домой.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
двісті дітей Кривого Рогу отримують теплий зимовий одяг. Про такий новорічний подарунок для переселенців та малозабезпечених родин подбала громадська організація «Егіда-центр» та іноземні партнери міста. Сьогодні у Народному домі розпочалася видача дитячого одягу. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У Народному домі завжди людно, а сьогодні особливо. Сюди з дітьми прийшли мами, аби вибрати для своїх дітей комплекти зимового одягу. Юлія з донькою Златою, переселенці з Нововоронцовки, приміряють куртку, спортивний костюм та шапку.
Не очікували, дякую велике за такі подарунки. Дуже приємно отримати гарні дуже речі.
У Кривому Розі родини В П О підтримують постійно, залучають до допомоги переселенцям міжнародних благодійників.
Особисто Юрій Григорович Вілкул тримає на контролі питання переселенців кожного дня. І сьогодні, саме перед святами, дітки В П О, також дітки громади пільгових категорій, вразливих верств населення отримали чудові новорічні подарунки. Це новий одяг. Допомога надається не тільки коли внутрішньо переміщені особи вперше звернулися, а це свідчить про системну роботу з переселенцями, про підтримку їх, про те, що міська влада завжди піклується про те, яким чином дітки вразливих категорій населення будуть забезпечені усім необхідним.
Вартість одного комплекту складає шість тисяч гривень. Закупили цей дитячий одяг за підтримки постійних партнерів міста.
Такий проект закупівля дитячого одягу для вразливих верств населення. Донори – це чешська організація People Need у співпраці з нами, вони наші партнери, Гіди-центр. двісті дітей міста Кривому Рогу будуть одягнені в зимові комплекти. Це нові речі, ми самі їх вибирали, самі закупали з любов'ю. Кожну річ вибирали для кожної дитинки. Поїхали до магазину, все було яскраво. Ми підбирали кольори. Нам дуже хотілося, щоб у дітей було свято.
А свято було для малечі і подарунки, і розваги. У Народному домі працювали аніматори. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
У місті триває марафон дитячих новорічних свят. У ці дні свої таланти демонструють глядачам і вихованці музичної школи номер чотири. Казкову програму в їхньому виконанні бачила наша знімальна група.
Ялинка, новорічні прикраси та подарунки. У цій творчій локації батьки та діти можуть отримати порцію святкового настрою. Так само і в закладах по всьому місту, де ще й з шостого грудня проходить марафон дитячих свят.
Ми не ставили в місті великі ялинки, щоб не робити скупчення. Треба ж все ж таки пам'ятати, що у нас п'ятдесят п'ять кілометрів до лінії бойового зіткнення, якщо по прямій рахувати через Мар'їнське. Але ми намагаємося створити, щоб якомога більше пройшло концертів. От скільки можна, от стільки їх і проводиться. Це музичні школи, це е, театри, це палаци культури, це школи. І всього тридцять п'ять дітей, тисяч дітей, тридцять п'ять тисяч дітей в нашому місті отримують подарунки від міста, концерти такі красиві, святкові. Я брав статистику, вже тридцять одна тисяча дітей була на цих концертах. Ми робимо все задля того, щоб діти могли якось відволікатися, жити якомога більш нормальним, як для воєнного часу життя.
Творчий колектив четвертої музичної школи підготував для маленьких глядачів розважально-ігрову програму. У центрі сюжету – Святий Миколай.
Проводимо а, таку творчу е, казку. Називається вона, має назву «Листи до Святого Миколая» для дітей пільгових категорій. Сьогодні нас відвідують нашу сказку понад сто п'ятдесят дітей е, з військовослужбовців, а також е, з обмеженими е, можливостями. Е, Чекаємо дуже, сподіваємось на те, що їм дуже подобається наша сказка інтерактивна. А, Хочу подякувати нашій міській раді за прекрасні подаруночки.
До класичного героя новорічних дійств приєднався і герой молодший. Разом з Миколаєм він намагався розібратися у дитячих мріях.
Робила акцент на Святого Миколая, так як це зараз головний герой нашої країни, Святий Миколай. Так, у нас в казці буде ще пес Патрон, тому що ну, діти його дуже полюбляють. І сама казка у нас називається «Листи до Святого Миколая». Як у нас діти загубили лист, і пес Патрон його знайшов і читав, як діти хочуть зараз жити в якій країні, в мирній, добрій, щоб скоріше скінчилась війна і все у нас було добре.
Діти дуже мало спілкуються, тому такі заходи, такі зустрічі дуже, дуже приємні для дітей. Бачити, як вони спілкуються, навіть в укритті, коли ми проходимо, ми бачимо їхні радісні очі, їхні, їхні погляди, їхні доторки.
Всього ж у грудні творча група музичної школи презентуватиме розважально-ігрову програму тричі. Листи до Святого Миколая зможуть побачити майже пів тисячі дітей. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Центральному комбінату групи «Метінвест» виповнилось шістдесят два роки. Попри складні економічні реалії воєнного часу, підприємство на сто відсотків виконує виробничу програму. З керівництвом і працівниками комбінату поспілкувався Олег Хендриксон.
Багатий на виклики, непростий, але продуктивний. Таким видався дві тисячі двадцять третій для центрального ге зе ка групи «Метінвест». Попри обставини, викликані війною та економічною нестабільністю, трудовий колектив втілив у життя виробничі плани. Гарний привід для оптимізму у шістдесят другий день народження підприємства.
Наша команда, наш коллектив справился с производственной программой. Мы ее выполняем на сто процентов.
Есть у нас и значимые достижения производственные. В этом году мы, повысив определенные качественные характеристики нашего окатыша, сумели выйти на новый для нас перспективный рынок. Туда еще в Украине никто поставок не делал. Это очень требовательный к качеству э, потребитель, это металлурги из Финляндии. Мы с- сделали промышленную поставку дважды в течение этого года. И получили обратную связь, металлурги финские довольны нашим продуктом и готовы заключать контракты с нами на следующий уже двадцать четвёртый год.
Центральний комбінат – важлива та потужна опора економіки України, а ще підтримка її захисників.
І до початку Кривий Ріг давав е, біля десяти відсотків В В П всієї держави. А зараз, під час війни, е, значення нашого міста ще збільшилось. І завдяки таким підприємствам, як Центральний Г З К, наше місто є одним, однією з основ економіки нашої країни. А це означає, що наше місто виконує дуже велику роль в захисті нашої держави. І для того, щоб одна людина мала можливість воювати на фронті, в тилу має працювати шість людей. Але це середні показники по Україні. Насправді Кривий Ріг забезпечує суттєво більше людей на фронті, ніж інші міста. Дуже велику роль в цьому відіграє і Центральний Г З К.
На урочистій зустрічі колективу ті, хто віддав улюбленій справі чимало років. Для багатьох трудовий шлях на комбінаті – справа сімейна.
Батьки працювали, і дуже хотілося потрапити в цей дружний колектив. Дуже гарний колектив, дуже гарні люди і підтримка, дуже багато підтримки.
Прийшов у дві тисячі сьомому році слюсаром і останні вісім років працюю вже керівником структурного підрозділу. Ми живемо у місті гірників та металургів, і моя родина теж працює на гірничо-збагачувальних комбінатах, тому і вибрав цей шлях, закінчив Криворізький технічний університет і потрапив сюди, і по цей день продовжую свою трудову діяльність.
Окрема увага і теплі слова подяки заслуженим ветеранам. Вони невід'ємна частина колективу, яким завжди славилося підприємство.
Колектив нашого Ц Г З К надійний, згуртований і працелюбивий, і ну, він, ну, він неабиякий.
Кожен із тих, хто вкладає в улюблену справу душу та серце, в день народження комбінату із заслуженими нагородами від компанії «Метінвест» та міста. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі будуть такі теми.
Маленька мрія.
Подобається виступати на сцені, бути самою головною акторкою.
Колектив Палацу культури «Інгулець» зустрічає свята новою новорічною виставою. Кубок Федерації.
Выделили двадцать лучших спортсменов, наградили денежной премией.
Криворізькі самбісти підсумовують спортивний рік. Кращі спортсмени року.
Это все большая колоссальная работа над собой.
У топ-переліку майстер спорту України з кіокушин карате Софія Назаренко. У Палаці культури «Інгулець» стартувала новорічна програма для дітей. Артисти підготували для малечі анімаційне шоу «Чи вірите ви у дива?» та авторську казку «Маленька мрія». На виставі побувала наша знімальна група.
Завжди цікаві оригінальні програми готує до новорічних та різдвяних свят колектив Палацу культури «Інгулець». Щороку нові вистави. Цього разу це «Маленька мрія». У ній восьмирічна Маша грає головну роль.
Мене запросили сюди у цю сказку і вибрали мене маленькою мрією. Мені дуже подобається виступати на сцені, бути самою головною акторкою, тому що мене носять на руках.
Наша маленька сестричка, нарешті ми тебе розшукали. Ми так за тебе хвилювались. Ти так несподівано зникла. Чому ти опинилась у серйозному місті одна?
Сестрички мрії, вибачте мене, просто я дуже хотіла подарувати людям новорічне свято.
У виставі задіяні маленькі і дорослі артисти, учасники театрального дійства розповідають, ідея вистави оптимістична.
Ця казка наповнена глибоким філософським смислом. Вона невеличка, але вона е, доходить до серця кожного. Чому? Тому що ми намагаємось донести до глядача, щоб ніхто не опускав руки. Такий, такий тяжелий час, щоб ніхто, ніхто не плакав, е, ніхто не боявся. Нехай в кожному серці палає оця маленька мрія. Ці серця, вони зроблять світ кращим.
Новорічну виставу маленькі глядачі разом з батьками зможуть відвідувати до п'ятого січня.
Ми піклуємося про те, щоб у наших дітей було новорічне свято. Ми дуже цього бажали, тому розпочали наші репетиції у листопаді місяці і підготували саме такий захід. Також в фоє наших маленьких інгульчан зустрічає анімаційна програма «Чи вірите ви в дива?». Заходи проходять з умовами безпеки.
Також заходи проходять з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте грудня з десятої години і до чотирнадцятої години по два заходи на день. В наступному році ми подовжуємо нашу програму з другого по п'яте січня о тій же годині.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Днями своє шістдесятип'ятиріччя відзначив великим святковим концертом Палац культури "Карачуни". Детальніше у нашому сюжеті.
В Палаці культури "Карачуни" людно і гамірно. Сюди прийшли шанувальники творчості колективів Палацу культури.
У нас сьогодні свято, тож давайте відсвяткуємо його разом. Хочеться, звісно ж, подякувати нашим захисникам, нашим З С У за те, що ми маємо змогу проводити цей захід і зустрічатися з вами в цьому дуже тісному колі. Дякую вам!
Вітання шістдесятип'ятирічним ювілеєм палацу від влади міста і району передала голова Центральної міської райради.
Кожен з вас трошечки виховує духовність. Ви всі маленька складова гарного, чудового колективу, який виховує найголовніше – національну єдність, патріотичність, піднесеність національного духу. Ваша праця називається «Тримати культурний фронт». Ваша праця дуже важлива в наше сьогодення. Хочу побажати вам патріотичного духу, духу непереможності. Хочу побажати вам наснаги в роботі, подальших успіхів і перемог. І в подальшому, щоб Палац культури Карачуни ніс високе звання справжнього культурного осередку.
За багаторічну працю та високий професіоналізм працівники палацу отримали міські та районні нагороди. Наталія Якушина – учасниця народного вокального ансамблю ветеранів «Рідні наспіви». У репертуарі колективу народні пісні і твори українських авторів. Цей рік став ювілейним для колективу. Йому десять років.
Я у колективі шість років, а коли відкривалося Д К наше, мені було два рочки. Жили ми в селищі К Д З, камнедробільний завод раніше там був, і мама мене за ручку вела. Я пам'ятаю це запах у цих стін, цього всього, що було, ну, якось так. Живу зараз на Восточному, ну, а приїжджаю сюди.
Світлана Якуба – керівниця колективу сучасної хореографії «Аріадна». Каже, артистам, особливо юним, важливо відзначати ювілей на сцені.
шістнадцять років колектив «Аріадна» вже тут займається. Довгоочікуване свято, радість, тому що діти змогли за тривалий час вийти на сцену. Це саме головне для дітей. Ми, як дорослі керівники, ми це Можемо прожити, зрозуміти. А діти, знаєте, як діти, їм хочеться.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер шість перемогла у командному кубку Федерації боротьби самбо серед юнаків та дівчат. Турнір підсумував черговий спортивний рік, за результатами якого кращі самбісти отримали нагороди та відзнаки від одного з провідних осередків міста. Іван Проводов розкаже більше про це.
Попри воєнний стан, у Кривому Розі не зупинено тренувально-змагальний процес. Важливий внесок у популяризацію спорту в місті зробила цьогоріч міська федерація боротьби самбо. В урочистій атмосфері відкриття змагань у межах Кубку Федерації кращі представники тренерського штабу міста отримали почесні відзнаки. За вагомий особистий внесок у розвиток боротьби самбо подяку від спортивного осередку вручили і голові Ради оборони міста.
Ми дякуємо нашим героїчним Збройним силам за те, що діти в Кривому Розі можуть жити нормальним, як для воєнного часу, життям. У минулому році, у двадцять другому, було безумовно важко, ми відбивали місто, але як тільки дозволила безпекова ситуація з початку цього року, і школи почали працювати в онлайні, але з дистанці-, з можливістю е, офлайн-консультацій. Дитячі садки працюють, всі десять ДЮСШ, і скрізь є укриття, скрізь все нормально по безпековій ситуації. Це дуже важливо, ми це все зробили. І ми маємо можливість проводити такі турніри. Я вдячний за підтримку і керівництву Федерації міста Кривого Рога, і всім нашим ДЮСШ на базі цих, як, в яких це проходить. І хочу сказати, що ми зробимо все можливе і неможливе, щоб і наші діти, і місто могло жити нормальним, як для воєнного часу, життям.
Єдиноборствами в місті займаються більше шести тисяч дітей. Понад пів тисячі спортсменів обрали боротьбу самбо. За підсумком змагального року кращі самбісти отримали нагороди від міської федерації самбо.
Выделили двадцать лучших спортсменов, наградили денежной премией э, и также наградили тренеров. Да. На этом заканчивается как бы наш год. Со следующего года у нас много интересных э, моментов, соревнований. Э, Украина, Европа, чемпионат мира. Наши криворожцы очень выступают на высшем уровне. Хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать крепкого здоровья, самого мирного неба над головой. Слава Украине!
Вагомий внесок у спортивній кар'єрі зробили цьогоріч представники шостої, сьомої та дев'ятої спортшкіл. В їх числі переможці та призери європейських ігор серед школярів Дмитро Богдан та Ізабела Лось, неодноразова призерка всеукраїнських першостей Анастасія Головейко, срібна призерка міжнародних змагань Валерія Захаревич. Вихованка ДЮСШ номер сім потрапила також до десятки кращих спортсменів міста за підсумками року з неолімпійських видів спорту.
Цей рік запам'ятався мені щоденними тренуваннями, тому що треба, як завжди, працювати якомога більше.
Найважливішим змаганнями для мене в цьому році був Кубок світу, який проходив на Кіпрі, де я посіла друге місце. А рік я завершила золотом на всеукраїнському турнірі пам'яті майора Присяжнюка.
Для мене рік видався трохи важкувато, тому що із-за того, що зараз у нас, ну, складна ситуація в країні, то попри все це ми тренуємося і їздимо на змагання. На даний момент я чотирьохкратна призерка України, а і за цей рік я також стала ще двократною призеркою України. На наступний рік я хочу потрапити в збірну України та вже боротися на ну, вищому рівні, це вже на Європі та на, ну, на світі.
По завершенні змагального року ДЮСШ номер шість прийняла Кубок міської федерації самбо. «Стінка на стінку» – таку символічну назву мав цей турнір. Участь у ньому взяли самбісти тринадцяти-чотирнадцяти років з профільних осередків міста та ще з двох – Баштанки і Жовтих Вод.
Незважаючи на теперішній час війни, ми цілий рік працювали з дітьми, возили їх на змагання, діти займали місця призові. І ці змагання, традиційні змагання Кубок Федерації, вони являються дуже, ну, як, мають значення велике. Чому? Тому що ці змагання являються командними. Кожний спортсмен е, змагається не тільки за своє ім'я, а за команду. І вони мають дуже велике значення, тому що, ну, велика напруга, щоб команда зайняла призове місце.
За підсумком кубкової боротьби кращою стала команда ДЮСШ номер шість. Друге місце вибороли самбісти дев'ятої спортшколи. Кубок за третє місце отримали вихованці другої та сьомої спортивних шкіл. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Ми продовжуємо знайомити вас з кращими спортсменами міста за підсумками року, що минає. У почесному топі молода, але титулована каратистка Софія Назаренко. Вона у десятці кращих з неолімпійських видів спорту. Більше про талановиту криворожанку за мить.
Обласні, загальнодержавні, континентальні. Цьогоріч криворізькій каратистці Софії Назаренко підкорювалися змагання різних рівнів.
К сожалению большому, э, турниров было немного у нас именно. Но самое ценное, это в двадцать третьем году э, это состоялся чемпионат Европы, он и так бы был. А то, что у нас в Украине, это впервые за годы войны чемпионат области и чемпионат Украины, на который прошли в Днепре, где тоже Соня стала тоже чемпионкой. Соня уже не первый раз у нас становится чемпионкой.
Она чемпионка Украины уже многократная, призерка европейских турниров, чемпионка европейских турниров и других международных турниров. И это все большая колоссальная работа над собой.
Головним своїм досягненням у дві тисячі двадцять третьому дівчина теж вважає перемогу на юніорському чемпіонаті Європи. Каже, хоч не обійшлося без хвилювання, все вдалося.
Трошки була не впевнена, що виграю, тому що була у першому бої суперниця на минулій, на минулій Європі, я її програла. Але вийшла і показала результат дуже гарний, бо підготувалася.
Зараз Софія, як і завжди, повністю занурена у тренувальний процес. Попереду нові змагання, цілком можливо, що вже на новому, дорослому рівні.
Хочу займатися і виступати у розділі жінок. І по ката, і куміте, можливо, теж спробую.
Втілення цих планів попереду, а цьогоріч Софія у топ-переліку кращих спортсменів міста. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.
Це все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".